Для підключення рушникосушарки витягніть заглушки та оберіть, з якої сторони, лівої чи правої, зручно буде підключити девайс до розетки. З'єднайте жовто-зелені дроти з клемою, а дроти живлення з кабельними наконечниками. Сховайте з'єднання у корпус рушникосушарки, а мережевий шнур зафіксуйте у виріз виходу шнурів та закрийте заглушкою. Позначте місця для свердління отворів під кріплення. Просвердліть отвори для дюбелів у зазначених місцях. Вставте дюбелі у просвердлені отвори. Прикрутіть елементи кріплення до стіни за допомогою шурупів, переконавшись, що рушникосушарка надійно триматиметься. Затисніть ніжки рушникосушарки гвинтами. Тепер ваша рушникосушарка готова до використання. ELNA з нами тепліше.